Але, як казав класик, ніщо не вічне. В компанії KLR ми розуміємо, наскільки важливо в сучасному світі залишатися на зв'язку. Завдяки Starlink ми підняли планку якості обслуговування, надаючи нашим пасажирам вражаючі можливості для зв'язку без проблем та будь-яких обмежень. Але, як казав класик, ніщо не вічне. Та що робити, якщо інтернет все ж таки пропав? Перше, не потрібно зразу бігти до водія зі скаргою на непрацюючу мережу. Озирніться довкола. Можливо, саме зараз ви доїжджаєте до якогось тунелю чи знаходитеся поруч якоїсь великої будівлі, яка може стати причиною заглушування зв'язку зі спутником. Наступне – це погодні умови та атмосферні явища. Так, сильний вітер, дощ, шквали, град, сніг і подібне є причиною поганого інтернету. Наступне – це несприятливі географічні умови. Здавалось би, як таке можливо? Але так. У деяких регіонах нашої планети є географічні обмеження або несприятливі умови для користування супутниковим інтернетом. І якщо ви пройшлися по всім вище зазначеним пунктам і здається, що все окей, наступним кроком ми пишемо Ілону Маску. Але якщо і після цього ви не отримали бажаного результату, аж тепер ми йдемо до наших суперводіїв. Адже у 97 випадків зі 100 наші суперводії справляються з цією задачею. Ну, так, ще залишається цих три випадки. Ну що ж, ми ж не... І наостанок, запам'ятайте, обираючи компанію KLR Bus, ви обираєте не просто пасажирське перевезення. Ви обираєте якісного, надійного, сучасного та відповідального перевізника у світі пасажирських перевезень. Тому зробіть очевидно правильний вибір. Підписуйтесь на сторіночку, далі лише краще.